Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе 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 Христе, Сину
Сьогодні єпіклезі літургії. Звідти підете процесію, та й цей, так? Добре.
Я ось цей рік планували
Прошу.
питатися вас, чи є можливість, щоб після літургії накрити камеру співати.
Так. А відразу кажу, чому? Бо вони знаєте чому? Бо зорієнтуватися, та то не лімітає написано.
Так, я питався вас, бо думаю, що наші парафіяни трошки сумують, що чи ні.
Але вони будуть на літургії, будуть співати. Ну, взагалі вони, напевно, не дуже. Але можна їх запросити на ту конкретну годину, яка у нас там є вдома. Так. Я можливо цю але там є конкретні місце, де є.
Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Здоров'я запитую.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
З духами спочилих праведних, душі слуг Твоїх спаси, упокой, і збережи у блаженній житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси, що на зійшов, і страдання звільнив закони, сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, ой, що спаслися людні душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо собі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ слуг Божих, усіх усопших з роду Шептицьких, і що просилися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Бо Ти є воскресення життя і упокій усопших слуг Твоїх, всіх усопших з роду Шептицьких, тут поховані, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх усопших з родини Шептицьких, що тут та повсюди поховані, що їм сьогодні поминання творимо в оселі праведних оселить, на лоні Аврааму покої, то праведний завічний, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженному спільні вічний покій подай, Господи, слугам Твоїм, яких повсякчас поминаємо, і вчини їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Слава Ісусу Христу! Дорогі прочани і місцеві, прилбичани, хочу дякувати вам, знаєте, за те, що ми сьогодні, знаєте, чергове таку традицію нашу підтримуємо, що ми в день відходу до вічності, народження для неба нашого праведного митрополита, тут в тому місці розпочинати з подяки і прохання за їхню родину, щоб Господь так само, знаєте, їх винагородив за того праведного нашого митрополита Андрея. Тут на місці спочинку, де спочивають його батьки Іван і Софія, бабуся з дідусем, де спочивають так само інші брати і родичі. Є гарна нагода справді відчути оцю велич вдячності. Бо кожного разу, знаєте, збираючись на моменті, коли ми собі згадуємо за наших померлих, сьогодні так само будемо молитися за померлих, є гарна нагода подякувати. Знаєте, бо цей рід, який ми з вами маємо можливість пізнавати, насправді зробив дуже багато того, плоди якого ми пожинаємо сьогодні. Знаєте, бо насправді цей рід дуже багато вкладався, і в тому числі і в розвиток нашої нації, і в розвиток нашої культури, і тому ми є такі, в тому числі і завдяки тому, які були вони.
Так що дякую вам за спільну молитву тут. Зараз будемо вирушати до храму, будемо мати можливість ще перед 11 годиною, бо о 11 будемо літургію починати, будемо мати можливість приступити до сповіді чи подати на літургію. Я ще так зразу скажу, що на літургії будемо згадувати і за наших померлих, і так само, як хтось має намір за якісь свої потреби, то так само можете написати картку і будемо молитися за всі потреби. І в 11 буде розпочинатися Божественна літургія. Вітаємо тут, я так перед тим питався шклівчан та новояворівчан, львів'ян чи сихівчан, як то так більше, я знаю, що є ще тут присутні з інших, напевно, з Терновиці десь хтось підійшов, прилбичан вітаю. Та. Знаєте, дякую, що ми так єднаємося довкола нашого праведного митрополита. Добре, будемо вирушати. Дякую нашій співдії, нашому творчому товариству, які супроводили молитву панахиди. А зараз літургію буде провадити таке дуже гарне, як це сказати, панночку ви чули, може, колись ще? Якщо ще не чули, то сьогодні зможете почути. Вони будуть супроводжувати то таке гарне товариство, яке є при храмі Різдва Пресвятої Богородиці, і будуть вони в нас сьогодні супроводити спів на літургії, так що запрошую гарно з ними всіма разом молитися. Вирушаємо.
Слава Ісусу Христу! Якщо можна, буде дуже гарна процесія, коли буде йти хрест, а відтак по двоє дівчат перше з джури хлопці, бо вони молодші є, а тоді по двоє.